Буковинській орлиці сто шістдесят. У Чернівцях вшанували творчість Ольги Кобилянської.
Буковинська письменниця. Пишна троянда в саду української літератури. Так ще називають Ольгу Кобилянську. двадцять четвертого листопада у рамках відзначення стошістдесятиріччя письменниці у Чернівцях відбувся захід вшанування її творчості. В Чернівецькому обласному художньому музеї представили чотири виставки Ольги Кобилянської. Чим вона захоплювалась, як писала свої твори, що її надихало, портрети самої письменниці у різних інтерпретаціях.
В цій залі присутні твори сучасних буковинських художників на тему життя і творчість Ольги Кобилянської. Оскільки Ольга Юліанівна свого часу мала різноманітні захоплення, захоплення і театром, театральним мистецтвом, сама, до речі, малювала. В меморіальному музеї Ольги Кобилянської збереглися її малюнки, і ми з дозволу наших колег зробили копії цих малюнків. Тобто в цій залі ви можете познайомитися із малюнками Ольги Юліанівни Кобилянської ще й в юнацькому віці.
Вшанували буковинську орлицю представники національних товариств. В їх виконанні прозвучали твори Ольги Кобилянської різними мовами.
Я розповів про яке місце займає Ольга Кобилянська іменно в румунській літературі, бо її твори перекладалися румунською мовою. Ольга Кобилянська присутня на Буковині і в румунській культурі, і вона дійсно європейська письменниця, яка вартує нашої уваги, нашої шани.
Казали, любов, але культура збереже світ. Якщо ми будемо разом через серце, через душу сприймати не тільки Олю Кобилянську, а й інші твори. Но на сьогодні це Ольга Кобилянська. Її твори дуже глибокі і на сьогодення актуальні.
На завершення заходу організатори презентували торт від місцевих кондитерів у вигляді книги.
Це такий вклад кондитерів. Торт у вигляді книги Ольга Кобилянська, книга шани і вдячності, глава сто шістдесята і далі буде, тому що вшанування такої видатної письменниці, воно нам ще на кілька століть і на віки для українців, для буковинців.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.